Послання апостола Павла до Филимона дуже коротке, але при цьому наповнене надзвичайно важливими духовними істинами. Червоною ниткою крізь усе послання проходить головна ідея Біблії любов Ісуса Христа, якою він виправдовує нас перед Богом. Апостол Павло пише до Филимона стосовно Онесима так коли ж він тебе чимось покривдив чи щось тобі винен, то це зарахуй мені. Читаючи Євангелію, ми бачимо, як Ісус Христос стає на наше місце і приймає усі звинувачення, що стосуються нас. Він приймає їх на себе, Він зайняв наше місце у смерті, але замість цього поставив нас на своє місце у житті. Ви слухаєте подкаст вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення дуже короткого послання. Це послання апостола Павла до Филимона. Воно складається всього з одного розділу, і воно є особливим листом апостола до конкретної людини. Разом із вами це послання будуть досліджувати Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець, вчитель Біблії в Українській Баптистській теологічній семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми до Тебе звертаємось. Ми перед обличчям Твоїм і з Твоїм святим Словом, Господи, говори до нас, відкривай істини Твої даруй, щоб вони були живі, щоб вони нас підбадьорювали і потішали, щоб дихали до доброго і застерігали від злого, благослови наші роздуми про цій книзі. Послання до Фелимону, щоб ми відчули, усвідомили те, що ти заклав і хочеш нам сказати, особливо сьогодні, в такий нелегкий час для України. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось власне ми і підійшли до книги Фелимона, і було б цікаво дізнатися. Про її унікальність, про її актуальність, чому ми віруючі, маємо вивчати або досліджувати такий коротенький лист. Да, це питання можна розглядати з різних точок зору. Якщо все-таки зразу не стільки академічно, а як практично прикладно підійти, то загалом -то ми знаємо, що це послання воно входить в такий так званий блок тюремних чи в'язничних послань апостола Павла. І сам перебуваючи як мінімум під арештом, він пише три послання церквам. Але одне пише особисто. Потім пізніше він ще буде писати Тимофію. І, і тут абсолютно така унікальна ситуація. Бо, по суті, ми бачимо тут не, не стільки питання церкви, а питання статусу особи, яка є віруюча, залишається віруюча, але перед викликом. Як відноситись до іншого, який був невіруючий, нашкодив, і, але навернувся? Ми не бачимо тут, що відчуває Філимон, але ми бачимо тут точно серце Павла і бачимо частково серце Онисима. І тому я думаю, сьогодні в ситуації, яка відбувається у нас в Україні: війна і це напруження, внутрішні переживання, несприйняття, злість. Бажання, щоб скоріше все закінчилось чи можливо з іншого боку, бажання відомстити і так, що не просто до Урала, а до Владивостока, і щоб там нічого більш ніколи не росло, не ходило. Це послання стає як на мене дуже дуже актуальним. І його сьогодні ми не зможемо та й взагалі розглядати якось детально, екзегетично чи богословськи, бо направду ж нічого там такого не закладено, крім одної фундаментальної важливої речі: це прощення і прийняття. І три особи, які тут нам представлені, три основні особи, вони по-різному долучені до цього процесу. По різному, абсолютно умовно кажучи, якщо так сучасною мовою, то Павло десь виглядає ну так би мовити, старшим присвітером, не просто пастором церкви, який хоче його бажання допомогти, допомогти Філимону в прийнятті Онисима. Не, не примусити. Не, не якби використати свою владу, яку він очевидно має, а допомогти. Ми знаємо, що він щиро це робить. Ми знаємо на прикладі послання до Коринтян. Там е, дуже нездорова духовна церква, і як, які як він лагідно підходить до них, і оце серце служителя, серце Павла, воно і тут проявляється, в тому, що вже він то знає, як прощати, як допомагати відновитись. А тут він служить, допомагає своєму брату, брату Філимону. З іншого боку, Филемон теж про нього ми мало знаємо, але, очевидно, він достатньо заможній християнин, готовий служити, готовий слухати Господа. Але тут не десь зовні, не десь далеко, а буквально біля тебе, виникає питання, яке насправді йому дуже тяжко, тяжко прийняти і вирішити. Бо коли десь там чи коли стосується когось іншого, Ну, то легко нам такі роздуми, ми довго можемо говорити, цікаво говорити. А коли воно задіває твоє серце, боляче задіває, і майно твоє задіває, шкодить. Тобто, як би там не було, якби би ми не говорили, що ну, це все таки тлінне, дочасне, але це все-таки, ну, щось частина нашого благо не нас. Так би правильно було для христина, християн, але частина нашого і, і нам ну нам боляче, як, як людям очевидно, як, як це пройти. Це не значить, що Філемон не хоче. Це очевидно, значить, що це складно. І я думаю, тут для нас знову ми бачимо цей приклад. І нарешті, о, Онисим, ну то він то точно знає, що він набідокурив, що він на начворив, але в той же час, зі слів Павла ми бачимо, що він реально пережив. Відродження він зустрів не просто Павла, а Павло допоміг йому зустріти Ісуса Христа, і це була зустріч в не найкращих, очевидно, умовах. Десь вони пересікались, так би мовити, на етапах в'язничних. Але він дослухався і прийняв Господа, і щось сталося з цим кримінальним чоловічком. Щось щось реально сталося, і це ми називаємо відродження навернення. І тепер важлива тема гаразд, а як бути з тим, що я до цього ну, начудив? Люди, які потерпали від мене, що я маю зробити вже як християнин? не просто перед законом, а більше того, як християнин, як я можу чи повинен відшкодити, повернути, вибачитись, і саме це буде знов таки ознакою, що я. Дійсно увірував в Ісуса Христа, що це неформально, що це більш того, що це не просто щоб уникнути покарання земного, а навпаки, ця людина, очевидно, готова служити і готова на, на все, що ну яке покарання накладуть на нього, і він тут, очевидно, абсолютно не вимагає прощення, не шукає тих, хто допоможе йому вимагати прощення в Филимона для нього. А він смиренно і щиро готовий прийняти, як, як буде, і теж зовсім мало. Ми бачимо знаємо про нього священного писання. Але його серце це, це серце людини, яка усвідомлює свій гріх і хоче наскільки можливо виправити наслідки його. Наслідки гріха залишаються. Як, як я маю виправити? Я готовий, і я не знаю, чи мене сприймуть, чи мене правильно. В статусі, так би мовити, юридичному громадянському, я взагалі як, як раб і ще й те, який нашкодив на, на той час на час Римської імперії, у мене ну абсолютно ніяких шансів, абсолютно, просто на життя немає шансів, але тут щось унікальне і тому, повертаючись в контекст того часу, перше століття Римської імперії, де, де океан рабів йде дуже жорстке суворе відношення до них. І в той же час деякі раби були чи ставали християнами, і деякі хазяї були чи ставали християнами. Оце напруження, яке відбувалося. І благо є ця книга, малесенька книга, на яку можливо, ми, ми роками, десятиліттями ніколи не чуємо проповіді. Отже, розуміючи тепер про що йде мова у посланні до Філимона, звернемось тепер безпосередньо. До тексту я прочитаю все послання, яке містить всього лише 25 віршів. Павло, В'язень Христа Ісуса та брат Тимофій, улюбленому Филимонові і співробітникові нашому, і сестрі Любій Апфії, і співвойовникові нашому Архіпові, і церкві домашній Твоїй. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завсіди дякую Богові моєму. Коли тебе згадую в молитвах своїх, бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї діяльна була в пізнанні всякого добра, що в нас для Христа. Бо ми маємо радість велику й потіху в любові твоїй. серця бо святих заспокоїв ти, брате. Через це, хоч я маю велику відвагу в Христі, подавати накази тобі про потрібне. Але більше з любові благаю я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що Його породив я в кайданах своїх. Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене Він дуже потрібний. Тобі я вертаю його, того, хто є, неначе серце моє. Я хотів був тримати Його при собі. Щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію, та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний. Бо, може, для того він був розлучився на час, щоб навіки прийняти його, і вже не як раба, але вище від раба, як брата, улюбленого, особливо для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отож, коли маєш за друга мене, то прийми його як мене. Коли ж він чим скривдив тебе або винен тобі, полічи це мені. Я, Павло, написав це рукою своєю. Я віддам, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прохаю Господі. Заспокой моє серце в Христі. Пересвічений я прослухняність Твою. І тобі написав оце, відаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. А разом мені приготує помешкання, бо надіюся я, що за ваші молитви я буду дарований вам. Вітаю тебе, Пафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі. Марко Аристарх, Демас, Лука, мої співробітники, благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Ми бачимо три персонажі це Павло. Це Філімон і це Онісім. І ось кожен з них в своєму статусі. Павло, це пастор, так? Ми розуміємо, що це духовний авторитет. Филимон – це віруюча людина. Я не знаю, скільки він був віруючий. І маємо раба Онісіма. Про нього теж цікаво. І Ось подивитися на доктрину прощення ось з трьох позицій, так? з позиції посередника, пастора, який взагалі не в темі. Він не в контексті цього конфлікту того, хто постраждалий Філімон, так і той, хто був кривдником, власне, якщо зосередимося спершу на, на, на Павлі на апостолі Павлі, тобто нам показан приклад прощення того, хто був прощений. Филимон, очевидно, як віруюча людина, він свій час пережив навернення, але, про, але ми про це не знаємо нічого. А от про Павла ми точно знаємо. І ніхто не може докорити Павлу, що він не знає, що таке прощення, що він не знає, що таке наслідки гріха. Ця людина точно знає. Нагадаю, що він настільки себе зухвало вів до увірування, що ну, він організував виконавець, що найменше був гонінь на християн. І це достатньо жорстокі були гоніння. У своєму одному свідченні, коли ми читаємо дії апостолів, він говорить, що він примушував віруючих ну аж зрікатися Господа. Тобто, ясно, що це не були такі паблик бесіди відкриті, чемні з увагою питання, відповідь. Навпаки, ні, це було дуже жорстко. Але в момент, по дорозі Дамаски, він зустрів Господа. Він він змінився. Він точно знає, що таке прощення. Він має право якби бути посередником. Ну так би мовити, не стільки як фахівець, а як, як пережив, як прийнятий, і допомогти Філемону прийняти того, кого треба прийняти. Прийняти того, коли кого треба. Нагадаю, що він щось подібне пережив, коли Варнава. Так би мовити, представляв його після навернення в церкві, зокрема в Єрусалимській. І яка була реакція, пам'ятаєте? Да, написано, ну всі сторонилися, хто ніхто не вірив. Але, але Варнава повірив. І я думаю, це неймовірно. Оце хоча б одного ну, брата, сестру, щоб вони були поряд. І допомогли, повірили, що твоє навернення справжнє, що ти щиро хочеш жити по-християнськи, що ти готовий ну, наслідки виправити, наскільки можливо. Я думаю, от тому Павло тут дуже яскравий і дуже доречний в цій ситуації між Філемоном і Онисимом. Він, він допомагає Філемону, так само, як Онисиму, тому що він пережив прощення і колись Варнава допоміг йому. Це цікавий момент, про який ви помітили, що власне Павло пережив це прощення в своєму житті. Ну скажіть мені, ви не відчуваєте в його посланнях, що він цю травму проніс через все своє християнське життя? Очевидно, він це пам'ятає, але тут можуть бути різні думки у нас, як саме він це сприймає. Да, от, якби світські психологи, вони б теж по-різному це називали. Ми, християни, навряд чи маємо сприймати, що це була така якась як, як саме негативна травма, що він з нею носився. Я думаю, це просто щире усвідомлення неймовірної величі прощення. І він, коли це говорив, це не була риторика гарна, як іноді сьогодні. Люди називають себе за кафедри чи в молитві великими грішниками. Ну, я не впевнений, що вони усвідомлюють глибину не тільки тому, що в Цілому своє життя вони більш-менш добре провели, народились в християнських родинах, і так би мовити, в поліції ніхто ніколи на них не подавав, і в пошуку в розшуку вони не значаться, і так далі. Тобто, репутація хороша була, так би мовити, з дитинства. Тому я б не поспішав, коли Павло каже, він точно знає, що це таке, і, і цим він заслуговує на авторитет, не в плані. Ось який він ліхой був в минулому житті, а, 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 а саме в плані, що, що він отримав неймовірне прощення. Тобто, якщо б ну, ми з вами говорили чи намагалися передати почуття від блудного сина, це одне, ми б це правильно сказали. Але коли Павло передавав би притчу про блудного сина емоційно, якщо найменше, знаючи його минуле життя, він сам і ми. Абсолютно по-іншому, це справді більш глибше, більш такими фарбами яскравими, в якому сенсі різкими, але які ведуть до, до м'якості прощення, прийняття, де, де нема слів, а, а, а всі відчувають, що відбувається. Замість тисячі слів оці обійми, прийняття, прощення. Це неймовірно. З Свого досвіду я, я завжди радію і з задоволенням слухаю, як, як люди навертаються їхній досвід. Як вони приходять до Господа, тому що це мені допомагає собі нагадувати і знову і знову бачити Бог діє тоді, в серці Павла Онисима, і сьогодні в наших серцях, і в серцях багатьох інших. І в серцях ми надіємося наших кривдників, у яких є шанс, поки вони живі, у них є шанс навернутися і отримати прощення. А ми, як християни, теж маємо пам'ятаючи своє прощення, допомогти їм явити наслідки свого навернення, тобто плід свого навернення, і по можливості вирішити вирішити наслідки того гріховного життя. І ну, це вже в кожному випадку індивідуально обговорюється, але це вже якби для нас зразок, так би мовити, методологія, така матриця, як ми можемо діяти як душі опікуни, як ті, які ведемо до Христа, як в наших церквах, ми говоримо, чи які допомагають новонаверненим зростати духовно, не залишатися. Ну, Малюками зростати, незважаючи на минуле, щоб це минуле не тягнуло їх, не зупиняло, а навпаки, підбадьорювало. От Павла, воно в цьому цьому і різниця він не виправдовується, він не замикається, а воно його надихає більше пізнавати Господа, досягати Господа і служити. Отут якраз те, що, на мій погляд, ми, як християни, тільки можемо показати, заявити, навряд чи світські психологи. Таке будуть пропонувати. я слабо впевнений. Хіба що це християнський психолог, який ну, працює на, на світських десь організаціях і так далі, то він знає оце серце прощення. А звичайний світський психолог, ні, він, він навіть не, він не знає це, як він може це радити. Але Павло це знав. Ми з вами знаємо в іншому ну, сенсі. Але Павло це знав, і тому для нас він він усвідомлює, що вирішити наслідки гріховного життя, допомогти зростати, це в тому числі бути поряд між тими, як отут нам представлено Філимон і Онисим, щоб правильно це узгодити, щоб не примусити Філімона з іншого боку, не зробити це автоматично, формально. Ну якби. Представити перед фактом і, і дожати. Ну, от прощай, ти ж, ти ж християнин. Чи навпаки Онисиму: ну дякую за те, що взагалі тебе ми прийняли в християнську церкву. Отут сиди тепер тихенько до гроби і не рухайся. Ми не бачимо ні одного, ні іншого. І чому? А тому, що Павло мудро тут підходить. Тому що він пройшов це, тому що Варнава йому правильно допоміг, і тому що він пережив прощення. І думаю, сьогодні в ситуації війни, коли такі агресивні нелюдські демонічні дії з боку країни, яка поряд з нами, людей, які ну буквально оболванені пропагандою і не про великий жаль, в тому числі християни. От наше, наше серце заспокоїть, буде тримати в правильному руслі послання до Филимона, в тому числі послання до Филимона. і, зокрема, приклад Павла. Як, як він тут тут предстає, От такий мудрий душі опікун, мудрий батько, наставник, служитель, який не просто загальними фразами правильними обходиться, а який ось на конкретно на цьому прикладі ймовірно були інші приклади. Але в слові Божому ми маємо тільки цю книгу і тільки цю ситуацію. Хоча, очевидно, могли бути інші приклади. Але нам тут показано, що Павло якби входить в деталі, вирішує питання, які сьогодні не хочуть багато хто вирішувати, в тому числі ну, матеріальні питання, фінансові питання. Як, як, як те, що нам нашкодило вирішити тепер, повернути? Чи взагалі це можливо, але проговорити це все-таки проговорити, визнати, що є така проблема, і проговорити. Як ми бачимо, друзі, незважаючи на те, що послання до Фелемона досить коротке, воно тим не менше дуже глибоке. Мова йде про відбудову стосунків між людьми. Павло торкається теми прощення і відновлення. В загальному ми бачимо. Своєрідний урок душоопікунства для тих, кому в минулому завдали рани. Таким чином, це коротеньке послання дуже актуальне, зокрема, і для нас, для українців. Сьогодні нам завдали чимало глибоких ран, і з цим потрібно щось робити, тому що не можна жити з ранами, які кровоточать. Нам також потрібне душеопікунство, душеопікунство для цілого народу. Ну, ось, до речі, цікавий момент щодо фінансових і майнових питань. Здебільшого, пастори не торкаються цих тем. Взагалі, теми душоопікунства багато пасторів не торкаються, тому що немає досвіду. Тобто, через те, що в них немає досвіду роботи. Вони роблять вигляд, що цього немає, або вони якось лікують це іншим методом, або взагалі не лікують. Чи все одно пастор, який пережив відродження і прощення Христом, він все одно має досвід? Досвід починається тоді, коли ми все-таки починаємо цим займатися. Нема досвіду, чому, тому що ти не хотів, ти весь час відкладав подібне питання. А потім ти виправдовуєш, що нема досвіду, але в тебе за цей час вже міг би бути досвід, якщо б ти брався за це питання. Люди свідомо, але гарно прикриваючись, на жаль, іноді ну, служителі відкладають чи вирішуються ну, досить в досить такої формальної формі, і потім дійсно можуть якби виправдовуватись в лапках, що немає досвіду. Ні, ні, у тебе була можливість набути досвід. Поділитися з іншими, шукати, література є, різні ну, пасторські конференції, індивідуальні зустрічі завжди можна набути. Тому я думаю, ну не скажу так, якби це, мабуть, грубо буде, що лукавлять, але треба бути чесним. Ви можете, ви повинні набувати дій досвід. Більше того, я впевнений, якщо служителі підуть таким шляхом, вони стануть, так би мовити, хорошими. Радниками навіть на світському полі, бо це ж ну, ситуація ж регулярна, на жаль, і ці конфлікти і так далі. Класично, це, це як це сильний принижує меншого, чи через якісь судові, чи ще гірше кримінальні структури вибиває те, що він хоче. Але християнство може показати перспективу правильно, кращу. Ту, ту яку яка має бути, і тут служителі могли б набути неймовірного статусу в суспільстві, якщо б вони займалися і почали займатися це спочатку в ну в контексті помісної церкви між увірувавшими, а потім могли б радити ці принципи, і так би мовити, я б не сказав невіруючими, але ну, не церковними людьми. Бо питання віруючи, не віруючи сьогодні. Це не, не таке, як було при радянському союзі, скажемо, не церковними людьми і впевнений, впевнений, якщо б не і не приймали все, але точно дослухались би. Але вже не могли б сказати, у церква нічого не робить чи не може зробити. Ні, просто у церкві свій шлях служителі інший шлях пропонують. Хтось погоджується з цим, хтось ні. І тому е, перспектива, як бачимо, набагато більше, якщо служителі все-таки почнуть е, ну, займатися цим. А очевидно, це не неприємно. Очевидно, що тут треба не, не примушувати, не вказувати, а перш за все, дуже довго слухати і намагатися акуратно е, проходити між, між цими скелями, які ну, вороже одна на одну, е, але, але можна, я, я вірю, що можна. А, а так, так Слово Боже вчить, так воно показує, і в тому числі через послання Філимона. Отже, виявляється, що крім всього іншого, послання до Філемона – це хороший посібник з душу опікунства, який навчає нас, як працювати з пораненими серцями. Із послання до Філемона стає зрозуміло, що саме Филимон був людиною, яка постраждала і, очевидно, постраждала від Онисима, і апостол. Вирішує написати ціле послання, щоб вирішити проблему однієї конкретної людини. Це дуже важливе спостереження, друзі. Бог працює з конкретними людьми, і Він вирішує конкретні проблеми в наших серцях. І Він дуже бажає вирішити також білі переживання вашого серця. Відкрийте його для Ісуса і ви також отримаєте зцілення. А вивчення цього послання ми продовжимо у наших наступних випусках. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей. І нехай благословить вас Господь.